Доброго дня! Сьогодні субота, отже, час для чергового відео. Оскільки червень добіг до кінця, сьогоднішнє відео присвячене вже традиційному випуску підсумку новин, власне, за весь червень. Якщо вам цікавий наш канал, підпишіться на нього, поставте лайк цьому відео і обов'язково купуйте земельну ділянку. Отже, 1 липня – це день відкриття ринку земель. І цього року ми, власне, відзначаємо третю його річницю. 3 роки – це багато чи мало, час покаже, але маємо певні здобутки і втрати. Отже, щось цікавого. Юридичні особи з нового року на ринку землі. Всі рапортують про рекордне чергове зростання формальних цін на землю. Зокрема, вказують, що вартість гектара середньозважена по Україні досягла 48 тисяч гривень. Звичайно, ринок формально росте. Чи відбувається фактичне зростання? Маємо сумніви. Більш того, як гравці на цьому ринку не бачимо аж такого стрімкого зростання. Причина полягає в тому, що юридичні особи, зокрема пов'язані з агрохолдингами або пов'язані з їхніми материнськими структурами, входять на ринок, дійсно скуповують землю. Скуповують цю землю по ринковій ціні. Досить часто не йде мова про заниження, вибивання, хоча ці випадки ніде не ділись. Ці холдинги скуповують землю офіційно, по договорах вона йде по реальних цінах, відповідно, з точки зору формальностей ми бачимо зростання ціни. Що каже статистика? Зокрема, за півроку приблизно 17 тисяч гектарів було продано юридичним особам, це близько 6 тисяч угод, 26% Полтавська область. Полтавщина залишається одним з найбільш перегрітих регіонів, як на нас. Саме там чомусь юридичні особи найбільш активні і хочуть скупити цю землю. Ми бачимо там різницю в цінах практично в 2 рази. Є продавці, де ми можемо купити землю приблизно за 60 тисяч гривень, за гектар мається на увазі. З іншої сторони, ми маємо ситуацію, де люди продають за 100 і не готові поступатися, в принципі. І є покупці, які купують по 100 тисяч, і це досить часто ці юридичні особи, вочевидь, маючи якусь стратегію на цей регіон чи на це бачення. Ну і плюс треба пам'ятати, полтавські чорноземи – це своєрідний бренд, який, вочевидь, справляє враження на інвестора. Аграрії звітують про завершення посівної і початок жнив. Такий він червень. Дійсно, в червні ми бачимо перші початки жнив. Більш того, деякі аграрії умудряються збирати пшеницю і зразу за ним сіяти сою в надії і в планах зібрати ще другий урожай цього року. Глобальне потепління має свої наслідки.
Офіційно зафіксували, що засіяли очікуваних 98%. На екрані ви можете бачити, що по деяких культурах засіяли більше, ніж планували, по деяких навпаки менше. Ринок диктує свої правила, аграрії планують щось, виходячи, власне, з якихось розрахунків. В принципі, нагадаю, що ми очікуємо за цей рік зібрати близько 74 мільйонів тонн зернових і олійних культур. Немає новин про зерновий коридор. Чому? Та тому, що зерновий коридор наразі не виконує ту функцію, оскільки залишки зерна за минулий рік уже, в принципі, були розпродані, а те, що збирають цей рік, ще не доїхало до портів. Укрзалізниця рапортує про зростання на 43% обсягу перевезень залізницею. При цьому немає інформації, чи йдеться про внутрішні перевезення, чи про зовнішні, яка частка в цих перевезеннях становлять зернові і якими напрямками це здійснюється. З однієї сторони кажуть, що зросло кількість на румунських і на польських кордонах, зменшилось при цьому словацький і угорський, з іншої сторони аграрна продукція знову ж таки не виділяється із загальної маси. Також вказують, що країни Чорноморського регіону, Туреччина, Болгарія, Румунія зайнялись розмінуванням, власне, того зернового коридору, яким рухаються судна до українських портів. Звісно, для нас це плюс. Погано, що ми не беремо прямої в цьому участі, бо, напевно, кооперація була би більш позитивною. З негативного. ЄС застосував так звані обмежувальні гальма стосовно низки українських агротоварів, що пов'язано з тим, що Україна вибрала, власне, дозволений ліміт, погоджений ліміт з Євросоюзом. Тепер експорт в Євросоюз таких товарів буде здійснюватися чи то по квотах, чи то по ліцензіях, іншими словами, з низкою обмежень. Червень став цікавим місяцем з точки зору так званого Земельного банку України, проекту ФДМУ. Нагадаю, що Фонд держмайна обіцяв в кінці червня, на початку липня виставити на Прозоро понад 104 тисячі гектарів земель для їх оренди. Ну, в червні він цього не зробив, вочевидь, це буде зроблено в липні. В червні Фонд держмайна спромігся призначити керівника так званого Земельного банку, яким став Ярослав Ярославський. Ну і також планується корпоратизувати Фонд аграрних інвестицій як державне підприємство в товариство з обмеженою відповідальністю. Це технічні речі, нас більше цікавить, коли будуть виставлені на Прозоро, власне, обіцяні 104 тисячі гектарів.
Міністерство агрополітики звітує про катастрофічне скорочення меліоративних площ. Якщо до війни їх було понад 600 тисяч, руйнування Каховського водосховища відняло ще 350 тисяч. З інших технічних причин ми втратили ще 150 тисяч. Тому, в принципі, мова на сьогодні йде, що залишилося близько 100 тисяч гектарів під меліоративним поливом. Це мало. І тому уряд вирішив запровадити пільги, а саме компенсації для аграріїв, які будуть відновлювати, власне, оці меліоративні системи. Звичайно, мова буде йти про зовсім інші системи, тому що Каховське водосховище і лівобережжя України, півдня – це зовсім інша історія, і обсяги ці абсолютно інші. Але такі меліоративні системи дійсно існують, і ви їх можете бачити, до прикладу, рухаючись по трасі, не знаю, Черкаси-Київ, ліворуч і праворуч за Переяславом починаються поливні. Ці землі істотно дорожчі, ці землі, вочевидь, дуже бажають скупляти агрохолдинги. Червень відзначився активізацією розмов про допуск іноземців на український земельний ринок. Вочевидь, це про щось значить. Звісно, ми розуміємо, що вступ в Євросоюз буде вимагати від нас відкриття ринку капіталів, товарів, відповідно, доступ європейців на наш ринок – це буде обов'язковою умовою. В чергових відео ми розкажемо вам, як функціонує ринок в сусідніх державах, які обмеження придумують держави і які перехідні періоди вони вибрали в рамках перемовин з Євросоюзом. Подивимось, які умови будуть виставлені Україні. Безперечно, все це має значення, але нагадаю вам, що саме доступ іноземців на наш ринок, зважаючи на те, скільки наших громадян виїхали, в якій ми ситуації перебуваємо зараз, може бути тим рятівним колом, за допомогою якого зростатиме ВВП, покращуватиметься якість, конкурентне середовище. Тому, якщо ви думаєте про купівлю земельної ділянки, подумайте, чи не час саме зараз, бо коли прийдуть іноземці, вочевидь, порядок цифр їхньої платоспроможності буде зовсім іншим порівняно з нами. Червень також запам'ятався тим, що стосовно колишнього міністра аграрної політики Сольського продовжили обмеження в рамках кримінальної справи, яка проти нього ведеться, при цьому дозволили зняти електронний браслет. Хоча решта обмежень, там, не виїжджати за межі Києва, області, з'являтись на виклик слідчого прокурора суду, там, не контактувати з свідками, все це залишилося.
Але браслет з нього зняли, тому, в принципі, наразі він почувається більш вільно. Ну і нагадаю, що за нього внесли заставу, тому, в принципі, наразі фактично він на свободі. Ну і також варто пам'ятати, що звинувачення, які йому висунуті, вони не стосуються діяльності його як міністра. Мова йшла про історію, коли він ще був адвокатом і нібито незаконним чином сприяв приватизації сільськогосподарських земель на Сумщині. За нашою інформацією, мова йде про доволі поширену схему виділення ОСГ по 2 гектари на учасників АТО з подальшою їх консолідацією на правильних людей. Тобто, вочевидь, йде певна схема. Ну, подивимося, чи встановить це слідство, чи це лише наші безпідставні припущення. Серед законопроектної роботи відзначимо два законопроекти. Перший з них – це законопроект про Державний аграрний реєстр, ДАР скорочено. Він був внесений урядом і успішно наприкінці червня Комітет з агрополітики і земельної політики власне відхилив, чи точніше рекомендував парламенту відхилити урядовий законопроект, відхилити альтернативний законопроект, поданий депутатами, і прийняти за основу із скороченою процедурою законопроект, внесений членами комітету. Це поширена практика, але цікава сама ситуація. Тому, в принципі, очікуємо, що цей законопроект буде прийнятий, він компромісний, допрацьований і погоджений депутатською спільнотою. Другий законопроект стосується обрахування орендної плати. Внесений депутатами ще наприкінці минулого місяця, просто відображений був лише в червні місяці, і стосується внесення змін до Податкового кодексу, інших законів, з яким вони хочуть уточнити, яким чином рахується, чи точніше, що відбувається у разі зміни НГО, якщо орендна плата прив'язана до його розміру. Нагадаю, що наше глибоке переконання, що такий розмір має змінюватися автоматично. Тобто останнє зростання в цьому році розміру НГО на 5,1% має наслідком зростання автоматичної орендної плати для тих, в кого орендна плата визначена з прив'язкою саме до розміру НГО, а не просто в твердій грошовій сумі. Ну і зрештою, на сам кінець, напевно, найцікавіше. Два законопроекти, які були підписані президентом в середині червня, повернуті в парламент, і очікуємо, що 1 липня вони запрацюють. Про внесення змін в Митний кодекс і в Податковий кодекс щодо встановлення мінімальних цін на зерно. Ну, це так в народі його почали називати, на агропродукцію.
Мета законопроекту – боротися з так званим сірим імпортом. Про що йдеться? Йдеться про те, що товари імпортуються по заниженій вартості, валютна виручка осідає за кордоном, при цьому умовна фірма з Євросоюзу, з Кіпру, з Польщі, з Італії, не має значення. Перепродає в подальшому це зерно по реальних цінах, але акумулює на своїх рахунках власне ці кошти. Таким чином кошти не потрапляють в Україну, це раз. Зрозуміло, бізнес хоче таким чином страхуватися. З іншої сторони, ми маємо статистику, і країна-агресор та й деякі інші дорікають нам, що левова частка нашого імпорту йде не в бідні країни Африки, хоча де-факто вона туди йде, а де юре осідає в Євросоюзі. І тоді європейські фермери блокують нам кордони і розповідають, що Україна продає не туди, куди треба, і не те, що обіцяє. Тому, власне, ці законопроекти були спрямовані на те, щоб обмежити таку можливість. Механізм дуже цікавий. Механізм передбачає можливість 10% знижки агропродукції, а вартість буде визначатися по середніх цінах ринку за певну кількість місяців попередніх. І кожен місяць це буде переглядатися. Відповідно, іншими словами, це означає, що не вдасться продавати товар по заниженій вартості. Подивимось, як воно спрацює. Експертну оцінку ми поки що не даємо цим законопроектам, та зрештою це й не те питання, яке нас особливо цікавить. Але вже піднялися заперечення, скарги аграріїв, що це там обмежує права, утискає, і вони, мовляв, не можуть продавати товар за форвардними контрактами, бо не можуть передбачити, якою буде мінімальна ціна. Подивимося, як складеться практика застосування цих законів. Спостерігаємо. Якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте йому лайк і купуйте земельну ділянку.